Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас.
У мене це теплі спогади.
Справжні друзі.
Безтурботна юність.
Прагнення до знань.
Це незабутні спогади, які залишаються назавжди.
Найвеселіші моменти з дитинства.
Спілкування з друзями.
Отримання знань.
Навчання.
Смачна їжа в їдальні.
Це найцікавіші уроки.
Хай їм щастить, ну а нам вже прощатись пора.